Ми розпочнемо перший блок читання Святого Письма і молитви. Я запрошую до читання Борисюк Людмилу Миколаївну, керівницю служби у справах дітей Переяславської міської ради, та Михайла Гречко, пастора Церкви Небесна Країна.
Молитва про мир і Божий захист над Україною, про нашу перемогу і повернення земель. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього.
Молитва про мир і Божий захист над Україною, про нашу перемогу і повернення земель. Боже Всемогутній, просимо Тебе про захист і мир в Україні. Благаємо, щоб Ти спинив агресію Росії, зупинив війну і дав Україні перемогу. Нехай будуть зруйновані плани ворога. Боже, допоможи відновити цілісність нашої країни і повернути вкрадені землі. Збережи і захисти Україну від Луганська до Ужгорода, від Ялти до Чернігова. Все це просим Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
До читання запрошується Лялька Юлія Миколаївна, що очолює Центр надання соціальних послуг, та Ігоря Лисих, голову Ради церков Переяславщини.
Молитва про захисників України. Паде тисяча збоку від тебе, і 10 тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожних побачиш, бо Господа, охорону мою, Всевишнього, ти учинив за своє пристановище.
Моя молитва буде за захисників України. Боже, благослови армію, яка боронить нашу землю від ворога. Збережи і подбай про кожного військового. Захисти їхнє життя і здоров'я. Господи, підкріпи дух, зміцни серце. Допоможи також командирам ефективно керувати своїми підрозділами, цінуючи життя кожного військового. Боже, благослови дипломатів України. Нехай кожне слово в міжнародних перемовинах буде виваженим, сильним і переконливим. Вкладай у їхній розум та уста надприродну мудрість та силу. Амінь.